На площі біля Рівненської облдержадміністрації людей небагато. Основна фігура на віче – новообраний голова Рівненської облради Михайло Кирилов. Зі сцени вже чиновник переконує людей, що вчора опозиція на Рівненщині здобула першу перемогу і додає, попросив представників народної самооборони залишити приміщення Рівненської обласної адміністрації.
Я зараз попросив загони самооборони, що вже можна покидати приміщення. Ми вчора узаконили на сесії рішення стосовно перебування тут людей. Тобто всі, хто мають бажання, вони можуть тут перебувати, але загони самооборони будуть зняті поки що. І приміщення потрошки, хто є бажання, у кого може залишатися, але загонів самооборони тут вже не буде.
Громадський активіст Роман Коваль каже, загони народної самооборони готові покинути приміщення. Проте запевняє, збирати народне віче і далі будуть, тільки вже на Майдані Незалежності.
Вчора все-таки після другої спроби було обрано нового голову обласної ради. У нас сформовано міжфракційне об'єднання «Народна рада», і новообраний голова обласної ради попросив, щоб ми сьогодні підрозділи УНСО і правого сектора залишили приміщення обласної державної адміністрації. Воно перейде під контроль депутатського корпусу Народної ради і громадськості.
Представники народної самооборони від коментарів поки утримуються, мотивуються тим, що просто не знають, чи покидатимуть приміщення Рівненської облдержадміністрації. Олександр Тус, Юрій Кобів. Новини Рівного.